І ще раз доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вже вітаємо у нашій студії класний гурт «Авіатор», неймовірно симпатичні хлопці. Доброго ранку вам, Дмитро Тодорюк, Ігор Воєвудський, Андрій Сторож.
Добрий ранок! Долетели, долетели такие ребята.
Доброго ранку вам.
Доброго.
Ну, розказуйте, вчора був тільки на концерт.
Так.
Як пройшов? Як кіровоградці? Нормально зустрічали?
Як завжди.
Чи такі собі?
Як завжди.
Ні, супер. Реально супер. Настільки несподіваним для нас був вчорашній підрив глядачів саме на такому рівні, що ми дуже, дуже довго нас не відпускали потім і, ну, реально кайфанули.
Ну, дуже тепло приймали. Ми, чесно кажучи, навіть десь не очікували такого теплого прийому. Ну, це було так по-справжньому, по-сімейному. От.
Просто в том году вы были, и в этом году
Да.
В том году не так, в этом еще лучше.
разница. Не так, да?
Да.
З кожним разом все крутіше і крутіше.
Да.
А ми ж не єдине місто, яке ви так любите. Хто там у вас наступний?
Ага. А ми всі міста України любимо.
Завтра ми їдемо в Южноукраїнськ, потім у нас Ізмаїл, Чорноморське.
Всі.
Ну, тобто зараз вже виїжджаємо, да, на узбережжя Чорноморське.
Біляєвка.
А Кіровоград був 21-м містом з запланованих 55. І, ну, реально.
<laughs> Немало, скажем вам честно, да.
Немало, да. Ну, це ще поки що нас. Це, по-перше, рекорд для всіх артистів України. Ще ніхто в Україні не їздив стільки міст в турі. Але ми, можливо, зробимо навіть 75.
То ми ще теж не їздили 55. Ми так.
Ну, ми тільки, да, ми тільки
Вы пока, да, на 21-м
Плануєте?
Ну, да.
остановились.
У вас, до речі, називається «По небу», да, ваш тур?
Угу, да.
Ви пересуваєтеся саме так, бо по нашим дорогам не факт, що можна доїхати 50 місць.
От не завжди, да, по дорогам можна доїхати, це правда, але не завжди ми пересуваємося літаком. Ми зараз ну, учні, курсанти приватної льотної школи.
Як хочете, називайте, да.
І, да, і деколи, коли літак вільний, коли по логістиці все співпадає, все виходить, то ми дійсно перелітаємо з міста в місто.
До речі, ми перелітали в Херсон. Це було наше перше місто.
В Миргород, да, ну, Херсон починався тур, потім в Миргород ми летіли, а потім весь час, зараз наші співкурсники вже здають іспити, поки ми їздимо по Україні. І, ну, насправді, і так, і так пересуваємось. Ну, і по небу тут не тільки тому, що ми літаємо, і тому, що ми курсанти, а тому, що для нас кожен вихід на сцену реально це як такий своєрідний польот. І от вчора він вдався десь за стратосферу разом з глядачами.
То есть, ну, а многие спрашивают, умеют ли ребята из группы «Авиатор» летать?
Да.
Уже, да, ми ж з інструктором вчимося.
Конечно, умеем.
Мы ж не шутки шутим.
Ви що,
Да.
Ну, поизвинить,
серйозно? Ви
Серйозно?
да.
льотчики? Ви хочете сказати?
Ну, ще ні, але у нас скоро буде іспит на отримання ліцензії права керування малими Повітряними судами.
Конечно.
Це заради піару такий хід? Чи це якесь прагнення, небо кличе?
Ні, це заради, це душа, реально. От кличе капець. І при тому, що ми самі не сподівалися, що настільки воно нас захопить, тому що, ну якби, да, авіатор, да, там, ну, любимо небо, це дійсно так, але щоб настільки ми закохалися саме в повітроплавання, це просто. Ми коли сідаємо за штурвал, Ан-2, це все ще аналогове, кожен тумблерочок, там, ручка управління двигуном. Воно все настільки от хочеться тут жити. І, по суті, сам по собі польот дуже такий, ну, одноманітний. Ти летиш, у нас максимум це 1100 метрів над землею, ти летиш поля, міста, річка, поля, міста, річка, якби. Але от просто от тримати його в... Там же немає ні автопілота, ніяких там допоміжних якихось автоматизацій.
Мгм.
І ти от повністю його контролюєш ногами, руками. От.
Ну,
А скільки в нас був саме такий довший переліт в Херсон, скільки ми летіли?
Ну, годину 20 Херсон, да.
Годину 20, уявіть, оце от. Ні, да.
а перша освіта яка у вас?
Музична.
Музично.
Музична, у
Музична, музична.
Да ну быть такого не может.
всіх музична.
<laughs> Ну понятно, хорошо. А вот знаете, что я заметил? Вот начался ваш тур, и как-то дожди не прекращаются. По небу, и прям с неба дождь и дождь.
А вот, кстати, в прошлом году мы приезжали, также дождь был в Кировограде.
А от це Кіровоград так зустрічає, тому що, в принципі, дощів не
Да вы что? Слезы счастья.
Да.
було ніде.
То дівчата плачуть, розумієте, коли ви
Не треба
Слезы.
їдете сюди, сльози щастя.
плакати, на що плакати? Треба...
Сльози щастя.
Дело в том, что вы коллеги. Мария это тоже покраснела, да?
А что мы заканчиваем?
Летную академию заканчивает.
Вам стюардеса в літак
Да.
Серйозно?
не треба, ваша?
Да! Поэтому я отдаю,
Вау!
Ні.
можете
Вау!
Що значить ти даєш, Боже?
забирать.
Ні, ну, правда, чесно кажучи, краще з ними, да, ніж
А
И теперь
ти.
можно воспользоваться
будет...
Ого!
правами взять и забрать? Можно, да?
Да, недорого, в принципе.
О, Боже!
Мария, видишь, как хорошо. Видишь, как...
Яке щастя!
Ты же хотела, чтобы я тебе ребятам подарил?
Вот она судьба.
Да, судьбоносные.
Судьбинушка.
Ви думаєте, ми вас запросили, аби попитати про творчість?
Не, Маша строит личную жизнь.
Треба було порішати судьбу, ясно.
До речі, про творчість. Розкажіть, ви самі пишете пісні, самі пишете музику. Як це все відбувається, сам процес?
Ну, він різноманітний, в тому числі і самі, і от в нашому концерті, в нашій програмі «По небу» 37% нових пісень, переважно написаних
Угу.
37?
Ти підрахував, да?
37%.
Порахував, а?
Все-таки. Все-таки сидів вночі і рахував.
Да, вичисляв.
Вчора було 35.
Причому без калькулятора рахував.
А он себе новый написал, поэтому
Хорошо.
<laughs>
37.
Так, 30, 37%, да.
Да, о. І вони написані нами. Але є старі пісні, є хіти, які ми переаранжували. Це вже якби наш творчий погляд на нашу попередню творчість. І, ну, це пісні наших друзів, авторів. Там, Квінта, Руслан, Артур Желізняк, Віталій Волкомор.
Тому по-різному, в залежності від того, наскільки ця пісня нас чіпляє і наскільки вона нам органічна.
По духу, да, підходить.
Да, по духу органічна.
А ви, до речі, ніколи не думали от сольну кар'єру якусь? Чи вам, в принципі, в цьому тріо, в цьому колективі дуже
Да, абсолютно.
Мне кажется, что один человек, который считает.
комфортно, дуже класно?
Он молчит.
<laughs>
<laughs> Такий по 2% додає собі своїх пісень.
Ні, не задумувались. У нас вже є досвід участі, ну, у хлопців точно є досвід участі в одному з відомих проєктів, де вони круто програли. І <laughs> круто проіграв на ТВ.
Так в тебе і досвіду немає того.
А в мене тому взагалі досвіду немає.
Ай,
Тому ми в
Я не знаю, это хорошо или
браво!
ці ігри не граємо.
плохо?
У нас авіаторська сім'я, 11 років, нам класно, ми кайфуємо, ми літаємо. Що ще потрібно?
Подальший шлях ваш.
Подальший шлях летіти вперед, творити. Зараз на осінь ми плануємо випустити, ну, невеличкий альбом «Єпішка» з 4 треків нових абсолютно, в тому числі і трек «По небу» буде там.
Відео.
На зиму десь, напевно, зробимо великий, або через рік зробимо великий концерт у Києві, присвячений туру.
В смислі, не в Кіровограді?
Кліпи, пісні.
<laughs>
А, потім в Кіровограді,
Да, ви
А, ну
само собою.
дивіться.
Да, ну.
А нас, до речі, вчора запросили знов, через рік приїжджаємо.
Через півроку.
А, через півроку. І на стадіон, по-моєму, да?
Нам сказали приїжджати восени в Кіровоград.
Ну, за мною, ну, зі мною ж вже, да, ви летите?
Так.
А, все, я уточніть.
Да.
<laughs> Окей.
Да, ребят, а можете, пожалуйста, еще доброго утра пожелать нашим кировоградцам?
Ой, ну да.
З радістю.
От.
Куда смотреть?
В камеру, перша камера.
Камера.
Всім кіровоградцям привіт від групи «Авіатор». Ми бажаємо вам доброго ранку. А добрий ранок – це усмішка своїм рідним, це позитивний погляд на погоду за вікном, навіть якщо вона трошечки сіра, тому що все залежить від нашого мислення тут, а не від того, що ми бачимо.
Так, творіть хороші справи кожен день і починайте зранку, і, звичайно ж, не забувайте про смачну каву.
І про гарну, якісну музику.
А ти про смачну каву сказав уже.
І все.
Да, всім дякую. Да.
Все, да?
Спасибо, все, да,
Все, да?
<laughs> Добре, дякуємо.
все, отлично. Спасибо большое. Удачи, ребят. Давайте рекорд поставьте, пожалуйста.
Спасибо.
Поставимо.
І ми чекаємо.
Спасибо.
Ми вже один поставили.
Навіть частіше.
Ми друга, ну, напевно, друга група в світі, яка в одному складі протрималася більше 10 років. Перша — це Backstreet Boys 25, і ми вже 11.
Вот так.
Ой, клас.
Все.
Вітаємо вас.
И теперь вообще примкнула к вам одна красивая девочка.
Рекордсмен. Бачили, які в мене хлопці рекордсмен? Все.
Да, отлично. Все, спасибо большое вам. Творчого натхнення, як то кажуть. И
Спасибо.
Дякуємо.
Дякуємо.
полет хороший, полет нормальный, да.
Дякуємо, Діма. Дякуємо, що запросив нас.
Спасибо большое. И да, все хорошо, пожалуйста, Маша. Увидимся после небольшой рекламы. Ура. Ура.